Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, як себе поводити після вісімнадцятого травня на вулицях особам, ну, в першу чергу це чоловікам, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому що саме ним потрібно мати з собою військово-облікові документи відповідно до змін, які набирають чинності завтра, з вісімнадцятого травня, і внесені в закон України про правовий режим воєнного стану, де зазначили прямо, що повинні мати саме всі чоловіки. Чоловіки не має значення військовозобов'язані, не військовозобов'язані, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати облікові, військово-облікові документи і пред'являти їх безпосередньо поліції, представникам Т Ц К, а також Державній прикордонній службі, ну це в прикордонних смугах, в контрольованих прикордонних районах, а також на пунктах пропуску. Тому і виникає питання, що з завтрашнього дня, ймовірно, будуть вже запитувати військово-облікові документи, які, ну, до цього часу у громадян України, які перетинали кордон, чоловіків не питали. Зараз будуть, я так розумію, запитувати у всіх. Це що стосується прикордонної служби. І так, яким чином себе поводити. До речі, я вас дуже буду просити поширити це відео, поставити вподобайки, підписатись на канали в Ютубі, в Тіктоці, на мої канали, а також обов'язково підпишіться в Телеграмі. В Телеграмі я дам посилання на цей закон, який набере чинності, ви зможете це все дивитись. І про правовий режим воєнного стану також ви зможете пересвідчитись цьому. Що стосується оновлення документів, я думаю, що це відео ми запишемо трохи пізніше, тому що воно стосується військовозобов'язаних, і тут питання щодо військовозобов'язаних взагалі дуже цікаво у нас виявляється. Я вам раджу прочитати все ж таки статтю дев'яту закону про військовий обов'язок і військову службу. Ну, це буде окрема історія. Я думаю, що щодо оновлення даних я зроблю вам окреме відео, коли стане трохи зрозумілим, яким чином, як електронний кабінет, ЦНАП, що вони вимагають, там є якісь вже певні коментарі на сьогоднішній день, однак, я думаю, це окрема історія. Зараз ми будемо говорити суто про е, чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яким чином їм поводити, що робити у разі, якщо до них підійшли представники Т Ц К, або представники Національної поліції, або представники от в прикордонних смугах, зонах, контрольованих районах Державної прикордонної служби. Що вони повинні мати? Мати документ, що посвідчує особу, це може бути паспорт або водійське посвідчення, ну, в більшості випадків закордонний паспорт, звичайно, Дія також посвідчує особу, і військово-обліковий документ. При цьому законом внесено, що будь-які військово-облікові документи, які у вас є на руках, вони всі є дійсні. Радянського зразка, українського зразка, вони там різні. Немає значення, вони всі різні. Оці папірці, які видаються досі Незрозуміло, чому не можуть надрукувати належну кількість військово-облікових документів, саме військових квитків, видають оці там довідки, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи тимчасове посвідчення призовників. Знаєте, на такому папірці, там з фотокарткою, приклеють фотокартку і на неї вже роблять там на цьому папірці, там з зворотнього боку там відмітки щодо зняття, поставлення на військовий облік. Питання, що робити. Тобто до вас підходить, просять ці документи і далі. Ну, перше, звичайно, якщо ви їх пред'являєте, теоретично вони повинні перевірити в своїх планшетах, чи не знаходитесь ви там в якомусь розшуку в своїх базах, які, до речі, там це окремо, знову ж таки, ситуація зареєстровані, не зареєстровані, де вони, і хто їх веде, і хто несе відповідальність за збереження персональних даних, чи не є ви так званим ухилянтом, в розшуку не знаходитесь, а також чи оновлені у вас дані. Ну, щодо оновлення даних, будь-які претензії можуть вам висуватись виключно тільки через шістдесят днів, які надаються для оновлення даних. Я думаю, що цей строк буде продовжено, тому що об'єктивно таку кількість інформації обробити, я думаю, ну, вкрай важко, і для того, щоб вона дійсно належним чином була оброблена і внесена. Зараз же бачимо, які черги в Т Ц К. Я думаю, що з понеділка вони будуть значно більше, тому що в першу чергу повинні будуть оновлювати дані там і поліцейські, і безпосередньо відповідні державні службовці, місцеве самоврядування, вони всі повинні це зробити. Ну, електронний кабінет на сьогоднішній день нема, може він завтра з'явиться. Хоча ЦНАПи говорять, що вони вже готові приймати громадян для оновлення даних. Ну, знову ж таки, з оновленням даних це окрема ситуація, я вам це розповім трохи пізніше. Зупинили. Надали документи, перевірити вони повинні в базах і або відпустити, або там, наприклад, зазначити, що ви знаходитесь в розшуку. Це перша ситуація. Або у вас немає військово-облікового документу, це друга ситуація. Що в першій, що в другій ситуації вони мають право ніби вас затримати. Хоча в другій ситуації при відсутності військово-облікового документу, ну, формально, на якій підставі затримувати. У них немає жодних, ви не порушили якихось там законів, які передбачають під собою затримання. Однак, як вони будуть діяти, це на сьогоднішній день ніхто не має у разі відсутності у вас військово-облікового документу. У разі, якщо ви в так званому розшуку знаходитесь, представники Національної поліції мають право вас затримати для доставки в відповідний територіальний центр комплектування щодо складання відповідної протоколу про адмінправопорушення, далі там постанови про направлення. Вчора, позавчора, тут я зверху залишу ці відео, я розповідав щодо того, яким чином оскаржуються, які підстави, які штрафи, і чи взагалі будуть ці штрафи, тому подивіться. І зверху я також залишу відео стосовно адміністративного затримання. Тому обов'язково подивіться їх також для того, щоб мати повну картину. І так, у разі, якщо вони говорять, що повинні вас затримати і доставити, сперечатись нема чого, раджу попросити відразу представників Національної поліції. При цьому звертаю увагу, представники Т Ц К не мають права вас затримувати.
Просто в них таких повноважень немає і кудись там примусово доставляти. Це виключно ваша згода, добра воля, якщо ви вирішите з ними пойти. Якщо ви не хочете йти, ви можете не йти. Що стосується Національної поліції, тут ситуація така. При вашому затриманні для доставки тут ви можете або добровільно пойти, або можете відмовитись. Вони повинні тоді скласти відповідний протокол про адміністративне затримання, і, як я говорив, от зверху буде відео, і надати вам обов'язково безкоштовного адвоката. Звичайно, представники Національної поліції, вони вже навчені, розуміють, що ніхто не хоче робити таку паперову роботу, дуже багато паперової роботи, це ж протоколи треба скласти про адмінзатримання, це викликати безкоштовного адвоката, рапорти написати і багато-багато чого. Вони починають погрожувати, що вони вас зараз скрутять і доставлять вас, складуть на вас протокол про перешкоджання діяльності Національної поліції, про злісну непокору Національної поліції і так далі. Я вже неодноразово, от телефоном мені, коли клієнти дзвонять, спілкувався з такими представниками Національної поліції, всі просто під копірку одне те саме говорять. Будемо складати протокол про злісну непокору. Ні. Попросіть, будь ласка, у цих поліцейських, які ви затримали, обов'язково, щоб вони включили бодікамери. У разі, якщо нема, то скажіть тоді, давайте я буду знімати це на мобільний телефон для того, щоб ми розуміли, що я вам жодного опору, якихось там погроз не роблю, нічого там поганого не роблю. Я вас прошу скласти протокол про моє адмінзатримання. І саме так і наполягайте. Наполягайте на тому, що ви просите скласти відповідний протокол про адміністративне затримання і ніякого опору чи непокори, злісної непокори представнику поліції не роблять. Це їх дуже сильно заспокоює, коли ви просите бодікамеру і на бодікамеру говорите, що ви не вчиняєте жодного опору, не заперечуєте. Далі ситуація по-різному розвивається. Або вам випишуть ще повістку, не захочуть з цим зв'язуватись, скажуть, приходьте там завтра чи післязавтра для уточнення даних, для там, відповідно, або складання протоколу щодо адміністративного правопорушення, ну, наприклад, при відсутності документів. Ну, знову ж таки, тут ситуація в тому, що це важко говорити щодо порушення військового обліку об'єктивно. Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація про оскарження, я про це говорив раніше і ще буду неодноразово вам розповідати. Е, коли вас доставляють, вас повинні скласти відповідний протокол. У вас є, як я вже зазначав, п'ятнадцять днів на добровільну сплату за ним штрафу або безпосередньо десять днів на його оскарження. У разі, якщо вас там щось примушує, доставляють силою, я раджу вимагати безкоштовного адвоката і поки вам не складуть протокол про адмінзатримання, далі не рухатись.
Ніякого опору, ніяких погроз, ніяких заперечень щодо там відмови від військової служби. Просто вимагайте від представників Т Ц К і Національної поліції здійснення дій відповідно до чинного законодавства. Саме таким чином ви можете убезпечити себе від порушень. Тих осіб, які мають з собою, які мають підстави для відстрочки, я радив би копії цих документів носити з собою для того, щоб їх відразу пред'явити і показати, що у вас є такі підстави. Також я би радив би возити разом з собою, носити разом з собою, у разі якщо у вас є якісь вади здоров'я, і відповідні документи, що підтверджують ці вади здоров'я і те, що ви маєте право і можете розраховувати або на якусь там, ну я зараз обмеженої придатності нема, там придатність до служби в тилових частинах, логістики, Т Ц К, тобто така, знаєте, обмежена придатність, яку назвали по-іншому. Або у разі, якщо у вас є право на відстрочку, носити ці документи, які підтверджують право на відстрочку, для того, щоб відразу можна було пред'явити в Т Ц К, якщо відразу вас захочуть відправити, тому що в різних Т Ц К по-різному, відправити вас на проходження військово-лікарської комісії, таким чином, в принципі, забезпечити подальше захист своїх прав від порушень з боку представників Т Ц К. Тобто ви відразу подаєте документи щодо стану здоров'я, якщо вони відразу там не відпускають і вимагають від вас пройти В Л К, і відразу надаєте документи, що дають вам право на відстрочку, для того, щоб в подальшому всю цю ситуацію не переводити в абсурд. У разі, якщо вас доставили в військову частину, там так само треба заявити представникам військової частини, що ви не проходили В Л К, у разі, якщо ви його не проходили, або у разі, якщо у вас є право на відстрочку і його не дали вам скористуватись, також про це заявити. Далі вимагати прибуття представників Д Б Р, військової служби правопорядку, для того, щоб з'ясувати всі ці обставини на місці. І теж не робити різких, різких рухів з цього приводу. Таким чином ви забезпечите себе від подальших правопорушень з боку безпосередньо осіб, які не хочуть виконувати безпосередньо свої обов'язки. Тому, підбиваючи підсумки, є військово-обліковий документ, пред'являєте, шістдесят днів ще на оновлення це окремо, перевірили в базі, нічого на вас нема, вас спокійно далі відпускають. Якщо є, ніби ви в розшуку, вас можуть затримати, вимагайте оцей протокол, залишу відео. Що стосується відсутності військово-облікового документу, тут ситуація досить така ну, цікава ситуація, тому що об'єктивно, ну, говорити, що це порушення наявність військово-облікового документу, ну, порушення умов безпосередньо воєнного стану, ну, не військового обліку. Це зовсім інша ситуація. Що робити з вами доставляти? Ну, не знаю, вони будуть, скоріше всього, затримувати і доставляти. Та сама ситуація. Вимагайте адвоката, вимагайте складання відповідного безоплатного адвоката з Центру безоплатної правової допомоги і вимагайте безпосередньо Відповідно, складання цього адміністративного протоколу, це забезпечить вас від відповідних порушень. Тримати вас можуть під вартою не більше трьох годин за законом, у разі якщо встановили вашу особу без пред'явлення якихось підозр. Звичайно, це також порушується, тому, будь ласка, коли вам фактично обмежують ваше переміщення, обов'язково фіксується час, з якого ви фактично не маєте можливість вільно рухатись. І все це потрібно буде заявляти, показувати, в тому числі, коли включать бодікамеру, на це також звертати увагу на бодікамеру, що ви, наприклад, там з третьої години тут затримані і вас ніхто не відпускає, документ, особу вашу встановили, підозр не пред'являють, однак от тримають. В принципі, за це також передбачена кримінальна відповідальність вже для тих осіб, які вас незаконно утримують. Можу сказати, що поліцейські не в захваті від того, що відбувається, вони не в захваті того, що їх також е, кидають на власний народ. І фактично я вважаю, що все це пов'язано виключно з одним, що ті особи, які відповідають за військовий облік, фактично нічого не зробили і намагаються зараз такими діями просто перекласти свою відповідальність на громадян України. Ніби громадяни України винні, що вони не вели військовий облік належним чином. Не перевіряли, не встановлювали, не зазначали. Ну, винні в усьому, виявляється, у нас громадяни. Ну, десь дійсно винні, відверто і в тому, що відбувається, тому що мовчали. Мовчали і довго мовчали, спостерігали, зараз це торкнулося вже кожного. Якщо вам потрібна буде правова допомога, звертайтесь, я вже неодноразово говорив, якщо вам потрібно буде укласти, від... ну, я би радив би укласти з адвокатами попередні договори, ми теж такі попередні договори укладаємо. Тут під відео є посилання на мій телеграм-канал в Ютубі і в шапці Тіктока. Ви можете мені написати, я направлю, які документи нам потрібні, і обміняємось договорами для того, щоб вони на всяк випадок у вас були, щоб ми могли відразу приступити до захисту ваших прав. Ну, поки на цьому все. Сподіваюся, що завтра не буде якоїсь такої неприємної ситуації найближчим чином. Все ж таки державні органи, поліція, Т Ц К максимально толерантно будуть відноситись до питань, що пов'язані з військовим обліком, а не вважати всіх українців ухилянтами і злочинцями. Це ні до чого доброго не призведе, тому що ця пружина, врешті-решт, можна, може і розкритись. І врешті-решт вона вже настільки сильно зжата, що наслідки, я думаю, будуть, ну, вкрай негативні. Тому я і закликаю представників Національної поліції і от Т Ц К бути максимально толерантними, пояснювати громадянам їх права, що вони повинні робити, а не хапати людей на вулицях і тягнути їх кудись. А щодо оновлення даних, відео буде окремо. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки і головне, допомагайте Збройним силам вистояти, допомагайте Україні вистояти. Робимо все для цього можливе. Віримо в З С У, віримо в перемогу. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!